Зображення цього відео засноване на розрахунках та моделюваннях. Сьогодні про те, що ми побачимо, коли впадемо в чорну діру. Чорна діра – це сферична область Всесвіту, своєрідна просторова часова бульбашка з надзвичайно сильною гравітацією. Ця бульбашка притягує предмети, ніби розтягуючи тканину космосу, як зірка чи планета. Поверхня бульбашки називається горизонтом подій чорної діри. Він ділить Всесвіт на дві області – зовнішню та внутрішню. Поза горизонтом подій тканина Всесвіту тягнеться так швидко, що нічого, навіть світло, не може вирвати з чорної діри. Сьогодні ми знаємо, що Всесвіт містить багато чорних дірок, вони дуже далеко і не становлять для нас небезпеки. Тим не менш, з цікавості ми можемо задуматись, що б ми побачили, потрапивши в одну з них. Відповідь на це питання дозволить нам покращити розуміння екстремальних явищ у Всесвіті та виправити кілька поширених помилок на цю тему. У центрі нашої галактики Чумацький шлях – супермасивна чорна діра Стрілець А. На космічному кораблі ми дісталися до неї на розумну відстань і вскочили в космічну порожнечу. Тож наше падіння починається. Воно триватиме близько години і буде для нас фатальним. Корабель залишається на місці, на орбіті чорної діри, і спостерігає за нашим падінням. Перший етап. Перед падінням. Перш ніж почати падати, ми зіткнемося з проблемою. Чорна діра є надмасивною. Її маса дорівнює масі мільйонів сонць. Маючи таку силу тяжіння, вона захоплює зірки та навколишню речовину, утворюючи щільний плазмовий диск, який обертається навколо чорної діри. Цей диск обертається неймовірно швидко, майже зі швидкістю світла, і втрачає енергію через тертя, що викликає збурення, яке розігріває диск. Через це диск випромінює потужне видиме ультрафіолетове, рентгенівське та гамма-випромінювання. Через це випромінювання ми негайно сліпнемо і ризикуємо бути спаленими живцем. Хоча сама плазма, температура якої може досягати декількох мільярдів градусів, також може спалити нас живцем. Тому ми уявимо, що надягаємо надзвичайно міцний скафандр, який захищає нас від жару і не пропускає шкідливого випромінювання. Однак скафандр не вирішує проблему неймовірної яскравості акреційного диска. Ми все ще нічого не бачимо. Тому уявімо, що на шоломі є світлофільтр, який зменшує яскравість диска, щоб ми могли його детально бачити, як і зірки на задньому плані.
Перше, що ми помічаємо, це те, що диск синій. З усього електромагнітного спектру наш світловий фільтр пропускає лише видиме світло, яке можуть сприймати наші очі. У цій частині спектру диск випромінює більше синього, оскільки довжина хвилі цього кольору є більш енергетичною. Цей же ефект надає гарячим зіркам синюватий відтінок. Що дивно, одна сторона диска яскравіша, ніж інша. Все тому, що матерія обертається дуже швидко, настільки швидко, що з одного боку вона наближається до нас з великою швидкістю, в той час як з іншої сторони вона віддаляється. З одного боку світлові хвилі складаються, і ми сприймаємо їх з більшою частотою, а з іншого боку світлові хвилі розтягуються і досягають нас з меншою енергією. Це ефект Доплера, того ж явища, яке відбувається зі звуком, коли автомобіль проїжджає повз нас. Дивлячись на чорну діру, ми бачимо, що задня частина акреційного диска спотворена, ніби витягнута вздовж горизонту подій, утворюючи кільце світла. Цей ефект пояснюється сильною гравітацією чорної діри, яка відхиляє промені світла, діючи як гравітаційна лінза. Дивлячись в одному напрямку, ми побачимо предмети, розташовані в іншому. Нарешті зірки на задньому плані здаються трохи синюватими. Ми цього не відчуваємо, але чорна діра спотворює час таким чином, що наш час сповільнюється відносно часу далеких зірок. У порівнянні з ходом нашого часу світло від зірок здається настільки прискореним, що ми бачимо його зміщення у синю область відносно його первісного кольору. Другий етап – падіння через акреційний диск. Дивно, але перші 10 хвилин падіння чорна діра, здається, віддаляється від нас. Ми ближче до неї, але, здається, вона стає все менше і менше. Уявіть, що ви кидаєте м'яч через автомобіль. Кинутий під кутом 90 градусів, він перетинає її точно поперек. Водій бачить м'яч, що перетинає машину під прямим кутом. А тепер уявіть, що машина рухається. Тоді водій побачить, як м'яч летить спереду, під більш гострим кутом. Завдяки руху машини, здається, об'єкти досягають її з іншого кута, ближче до передньої частини.
У нашому випадку подібна ситуація, тільки замість м'яча промені світла. Світло досягає нас від диска під певними кутами. Але через те, що ми рухаємося до чорної діри, здається, що промені доходять до нас з іншого напрямку, скупчуючись попереду. Це аберація. Після перших 10 хвилин ми падаємо дуже швидко, із швидкістю 4% швидкості світла. З цього моменту і далі чорна діра починає зростати в полі зору. Протягом хвилин ми поступово наближаємось до чорної діри, наша швидкість збільшується. Попереду світло сягає нас із зростаючою яскравістю, а світло позаду нас стає тьмяним. Це знову ефект Доплера в дії. При падінні в чорну діру ми стикаємося зі світлом перед нами, тоді як світло позаду нас стає все важче досягти нас. Якщо ми озирнемось назад, то помітимо, що годинник на кораблі йде повільніше, ніж раніше. Ефект м'який, але все ж помітний. Він також обумовлений впливом ефекту Доплера. Якщо ви уявляєте, що годинник випромінює сигнал щосекунди, то ці сигнали дістануться нас все довше і довше. Тому ми спостерігаємо за ходом годинника в уповільненій дії. Проходять хвилини, і ми поступово пролітаємо через диск з матерії. Раптом після 57 хвилин падіння здається, що диск згасає. Ми щойно дійшли до точки, після якої речовина вже не може стабільно обертатися навколо чорної діри. Гравітація настільки сильна, що на цій відстані плазма починає дуже швидко потрапляти в чорну діру по спіралі. Тепер все почне відбуватись набагато швидше. Третій етап – перетин горизонту подій. Всього за 2 хвилини ми вже двічі ближче до горизонту подій. З цього моменту будь-яке світло ззовні приречене потрапити в чорну діру. Ця область називається фотонною сферою. Саме на її кордоні світло може навіть обертатись навколо чорної діри. У ході нашого зближення пасажири, що залишилися на кораблі, спостерігають, як наше зображення згасає і поступово уповільнюється, поки воно не застигне на горизонті подій.
Світло, що надходить від нас, потребує все більше часу, щоб вирватися з зони дії чорної діри. Воно досягає дуже повільно і поступово слабшає. Пасажири ніколи не побачать, як ми перетнемо горизонт подій. Але ми всього через 24 секунди після перетину межі фотонової сфери перетинаємо горизонт подій. З цього моменту ми не зможемо повернутися. Але що ми будемо спостерігати, коли переходимо його? Як не дивно, нічого особливого. Насправді буде надзвичайно важко визначити момент, коли саме ми його перетнули. Світло віддалених зірок, що падає в чорну діру разом з нами, досі доходить до нас. Ми все ще бачимо корабель на орбіті, на якому, хоча й здається, що годинник сповільнився, вони все ще йдуть. Ми прекрасно бачимо, зокрема, наше тіло і ноги, адже навіть якщо світло зайшло всередину чорної діри, воно все одно може рухатись вгору відносно нашого тіла, а значить може дістатися до наших очей. Це фундаментальний принцип. Глобально, простір-час викривлений чорною дірою, що створює горизонт подій всередині, якого об'єкти вже не можуть потрапити назовні. Але місцевий простір-час майже плаский, і його кривизна непомітна, що означає, тут всі об'єкти поводяться як завжди. Більш того, всупереч тому, що ви можете подумати, зображення чорної діри взагалі не оточило нас. Навіть коли ми знаходимося всередині діри, її зображення займає лише 15% нашого поля зору. Решта поля зору всипана зірками. І знову, все пов'язано з ефектом аберації. Тепер, коли ми рухаємося дуже швидко, світло, яке приходить до нас з боків і навіть ззаду, зараз сприймається як ідучий спереду. Наше поле зору стискається перед нами і розширюється позаду. Зокрема, корабль позаду нас, здається, зростає, хоча ми віддаляємось від нього. Ми перетнули горизонт подій, але нічого незвичного не сталося. Однак, якщо ми надішлемо сигнал, він ніколи не досягне адресата. Все, що потрапило в горизонт подій, судилося падати донизу, без будь-якої надії повернутися. Але поки все в порядку. А от через 30 секунд, безпосередньо перед тим, як дістатися до центру чорної діри, в один момент ми відчуємо неймовірно потужну силу, яка розтягне нас. До тих пір, поки не розірве. Це спагеттифікація. Наша голова трохи далі, ніж ноги, від центру чорної діри, але різниця в тяжінні достатньо, щоб тіло дуже швидко було розірване.
В останні наші моменти у нас буде відчуття, що ми падаємо на рівну поверхню, ніби ми наближаємось до поверхні повністю чорної планети, поки світло буде ставати все яскравішим. Ще через десяту долю секунди залишки нашого тіла розірве на невеликі шматочки, які досягнуть центру чорної діри. Тут закінчується наша подорож. На даний момент сучасна фізика не може описати, що саме відбувається так близько до центру чорної діри. Поточні теорії описують сингулярності, точки, в яких кривизна простору часу прагне до нескінченності. Але вчені підозрюють, що ці сингулярності насправді не існують. Нам потрібно поєднати теорію гравітації з квантовою фізикою, якщо ми хочемо зрозуміти ці екстремальні області космосу. Тим часом деякі гіпотези ставлять під сумнів навіть можливість виживання після перетину горизонту подій. Більше того, насправді чорні діри можуть мати момент імпульсу, який створює дивні ефекти з декількома горизонтами подій та математичними нестабільними областями, наслідки яких ми все ще не розуміємо. Тим не менш, нинішня теорія все-таки дає нам гарне уявлення про те, що ми побачимо всередині чорної діри. Зокрема, ми можемо виправити кілька поширених помилок. Наприклад, що акреційний диск навколо чорної діри не помаранчевий, а синій. Якщо на деяких зображеннях він представлений помаранчевим, то це тому, що вчені використовують спеціальні кольори, функція яких лише для передачі яскравості, але не справжнього кольору у видимому спектрі. Ще одна розповсюджена ідея полягає в тому, що ми будемо спостерігати всю історію Всесвіту, яка розвертається перед нашими очима, поки наше поле зору не буде поглинене чорною дірою. Це також помилково, оскільки не враховується ефект Доплера та відхилення світла. Однак ще багато головоломок доводиться вирішити, і нам потрібно чекати, поки наші теорії будуть вдосконалені, щоб зрозуміти, що насправді відбувається в самому серці справжньої чорної діри. Перекладено і озвучено каналом Археотопія.